Всім привіт, друзі! Сьогодні День Незалежності України. І ми не захотіли саме в цей день зробити якесь банальне відео. Ми захотіли трошки поговорити про те, про що ми, сервіс смарт-шопінгу hotline ua, і про що ви, наші глядачі і ті, хто користується цим сервісом. Тобто про товари. А що саме про українські бренди, які вже вийшли на світовий ринок і можуть запропонувати свої товари великій кількості людей. Ну і, напевно, дати непогану якість своїх товарів. Отож, з вами Максим, сервіс смарт-шопінгу hotline ua, День Незалежності України, і ми поговоримо про наші українські бренди. Поїхали! двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна виборола свою незалежність не тільки на політичній арені, а й у сфері культури, бізнесу та творчості. Ця подія стала вагомим поштовхом для розквіту національного потенціалу в усіх сферах життя і вплинула на виховання нового покоління підприємців, які своєю працею творять ім'я нашої країни на глобальному рівні. У цьому ролику ми познайомимо вас з п'ятьма, п'ять, five, один, два, три, чотири, п'ять брендами, які засновані з амбіцією показати світу, що українське – це якість, стиль та інновації. І перший бренд, про який ми будемо говорити, це техніка KIVI. Вона, точніше він, бренд, був з'явлений тоді, коли люди почали розуміти, що треба смарт-телевізор не за всі гроші світу і при всьому з нормальною функціональністю. Так, телевізори KIVI на той момент, коли вони були створені, не могли бути прямим конкурентом Samsung, ел джі, Philips, Panasonic і всім іншим брендам, які робили на той час телевізори, ну, вже зі Smart ті ві. Але проходить декілька років, і люди починають придивлятися на цей бренд і розуміти, що за мінімальну кількість грошей ти отримуєш досить нормальний продукт. І якщо зараз піти, наприклад, в якусь компанію, там, де є м, вхідна оця зона, ресепшн, чи, не знаю, там, до дантиста, в більшості випадків ви побачите саме такий телевізор, тому що він недорого коштує, має адекватну функціональність і дуже багато пропозицій. Від простеньких матриць за дуже мало грошей вже до чогось більш яскравого. Той самий приклад, як от з китайськими автомобілями, та хоча ми говоримо про український бренд, наразі вже можна подивитися на ем джі, і він задовольнить ваші потреби і буде достатньо надійною і прикольною машиною. Так само з телевізорами KIVI. Наразі можна дивитися і говорити, що це бренд з українським корінням, тобто телевізори норм. Так склалися обставини, що дуже давно я працював в компанії Brain. Той самий ай ті Box, та це одні з перших, хто почали завозити комп'ютери в Україну і, в принципі, магазин, який був про техніку і про нішевість. Та, туди люди ходили, щоб просто навіть подивитися на техніку, бо в ті часи не було такого поняття, як там інтернет, огляди. І ось в один момент компанія Brain вирішила, чому б нам не створити бренд електроніки, який буде випускати ноутбуки, клавіатури, телевізори і Дали назву тому бренду Vinga. Також я як людина, яка була знайома з цими телевізорами, коли вони ще не стали популярними, скажу, це дійсно непоганий продукт. Це дійсно продукт з нормальними матрицями, саме про телевізори я зараз скажу. Це дійсно продукт за оптимальні кошти. Якщо от поставити, а тоді ми так і робили, телевізор Samsung та і телевізор Vinga з однаковими характеристиками, і вартість тут буде м, дуже різна, повірте мені, він вас здивує. Тобто продукти норм. Так само нормальні ноутбуки. Ноутбуки дуже часто беруться в всякі школи та оці нафуфирені, де вже ноутбуки є у дітей, а вони свої не тягають. Є інші додаткові девайси, які іноді навіть вражають якістю за свої мінімальні гроші. Коли ви сідаєте в автомобіль з назвою, не знаю, яка у нас найжахливіша тачка по ергономіці? Джимні. <laughs> Є таке поняття у дизайні, як ергономіка. Тобто це зручність використання чогось там. Ергономіка крісла, та от я сів, ергономічна спинка, мені зручно. Ергономіка автомобіля. І є такий бренд, як Ergo, який походить від слова ергономіка. І ви зараз такі, чувак, при чому тут Ergo, це ж китайський бренд. Ні, друзі, Ergo – це також український бренд, народний бренд, який має вже досить широку лінійку товарів. Так, в більшості випадків ви познайомитесь з цим брендом десь там в Ашані чи в Метро, бо там багато товарів представлено від Ergo, від вентиляторів, кондиціонерів, телевізорів і до всього чого завгодно. І можете знайти за дуже лояльний прайс нормальні товари. В принципі, Україна і українські бренди, окрім Аякса, який вийшов ого-го куди, славляться чимось таким доступним і масовим. Якщо подивитися на девайси і їх якість, які були створені ще в дві тисячі восьмому році компанією Ergo, і наразі, що вони випускають, це вже небо і земля, і це дійсно не соромно за той прайс, який, е, той цінник, який ставиться на продукти Ergo. Оскільки я велосипедист, навіть, навіть бачите, тут в мене є підтвердження, що я велосипедист широкого профілю, я починав свій велосипедний шлях з такого бренду, як Pride. І це український бренд, який з'явився ще в десятих роках. Спочатку вони випускали якісь там хардтейли гарняки, потім міські велосипеди. Пішло, пішло, поїхало. Завдяки одному, до речі, дуже популярному вже європейському блогеру, цей бренд став дуже-дуже популярним. І мій перший велосипед, до речі, також був Pride, це Rox вісім один, потім Rox вісім два. І наразі Pride вже конкурують з такими брендами, як Merida, Marin, Cannondale і іншими. І не тільки по вартості, та бо раніше Pride це дешево і сердито, а вже і по якості. Тому що зараз велосипед українського бренду може коштувати як якийсь німець. І при всьому цьому надавати райдеру абсолютно нормальний девайс. Тому Pride молодці, хай розвиваються і далі, і бажаю їм наснаги і ще більших якихось творчих ідей, бо там є і гревели, і гарняки, і тільки два підвіси, здається, їм не вистачає, бо навіть вже є і титанові велосипеди.
Якщо ви колись користувалися автомобільним реєстратором чи хотіли замінити свою магнітолу на якусь іншу, то ви сто відсотків цікавилися, що є такий бренд Gazer. І цей бренд саме український. Почалося все це ще з двохтисячних років. Молода маленька компанія почала настільки розвиватися, що вже зараз ми можемо знайти величезний набір автомобільних аксесуарів достатньо непоганої якості. Особливо мова зараз йде про смарт оці магнітоли і, м, автомобільні реєстратори. Тому якщо ви автолюбитель, знаєте, куди звертатися. І важливо, що у двадцять другому році Gazer також звернув увагу на екологічність питання, розпочавши програму по скороченню відходів та впровадженню екологічно чистих матеріалів у виробництво. Ось, друзі, такі були п'ять брендів, які випускають товар і створилися прямо в Україні. Так, десь був шлях не дуже простий, десь, можливо, у конкурентів щось краще, але при всьому цьому це наше українське. І, наприклад, Pride вже може конкурувати спокійно з гігантами, е, велобудови у нас в країні. А Gazer таки взагалі, напевно, монополіст по цим, м, автомобільним реєстраторам. Ну а телевізори KIVI чи телевізори Vinga ви стовідсотково ще побачите купу-купу разів, як то у друзів, в офісах чи десь на ресепшенах. Дякую вам за увагу. Не забувайте, що все, що я казав, можна знайти на сервісі смарт-шопінгу hotline ua. Пишете hotline ua, заходите, телевізори, автомобільні реєстратори, е, квашена капуста. В принципі, там все є. Все, дякую вам за увагу і слава Україні! Ще раз вас вітаю з Днем Незалежності!